Національне багатство кожної країни – це її мова. Вона не лише зберігає історію та культуру, але й є засобом спілкування, ідентифікації та самовираження нашого народу. Працівники публічної бібліотеки Білгород-Дністровської міської територіальної громади зустрілися з військовослужбовцями 23-го загону морської охорони Державної прикордонної служби України з метою збагачення їх уявлення про рідну мову.
21 лютого ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Рідна мова є важливим елементом культурної та національної свідомості людини. Вона не просто засіб спілкування, а історія народу, його світогляд. Вона є найсильнішим інструментом збереження і розвитку нашого матеріального і духовного спадку.
Заснований ЮНЕСКО у 1999 році, цей день привертає увагу до важливості збереження та захисту рідних мов у всьому світі. Незважаючи на цифрову епоху та глобалізацію, багатство мовного різноманіття продовжує бути під загрозою. Загрози включають втрату мови через асиміляцію, втрату мовної спадщини через зникнення мовних груп або навіть заборону використання рідної мови. Ведучі розділили гостей на дві команди – мовознавці та словограй. Присутні із завзяттям приймали участь у конкурсах, виконуючи цікаві творчі завдання.
Що в людині найшвидше?
Думка.
Думка. Угу. З якої миски не можна наїстися?
З порожньої.
Угу. Що йде, не рухаючись із місця?
Годинник.
Ну, той же годинник там, мабуть.
Ні.
Ні? Що йде?
Час. Час.
Міжнародний день рідної мови є часом для вшанування та підтримки українського мовного спадку у всьому світі. Цього дня відзначаються різноманітні культурні події, виставки, конференції та різні освітні заходи, спрямовані на підвищення усвідомленості про важливість рідної мови та сприяння багатомовності. Військовослужбовець Володимир розповів, наскільки важливо проводити подібні заходи для військовослужбовців.
Такі заходи необхідні для того, щоб суспільство популяризувало українську мову. І нам, як військовим, дуже подобається приймати участь в суспільному житті і також підвищувати свої знання української мови, а також української класики.
Міжнародний день рідної мови нагадує нам про важливість нашої мови у суспільстві та необхідність її захищати. Вона не лише зберігає сім'ю та спільноту, але й об'єднує українську націю в цілому. Лише шляхом спільних зусиль ми можемо зберегти це важливе культурне надбання для майбутніх поколінь. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.